Вітаю вас! І нагадую, що це відео про історію України, точніше про історію Києва, без шароварщини і без занудства. Я зняв одне таке з відео, де вам розповів про те, що Київ, виявляється, заснували не 1500 років тому, а 25 тисяч років тому. Отак от знає наш. Ех, не всі підтримують. Хорошо підсвяткували, знаєте. Тому що коли, якщо брати за базу, ви знаєте, що тоді було там, де Москва? Там взагалі нічого не було, крім комарів і медведів. Ні, серйозно. Навіть людей не було. А в Києві було. Так, якщо дивились моє перше відео, дякую. А це друге відео. По традиції, дійсно, прем'єрний показ буде для спонсорів мого каналу. Ну, а потім вже всі інші подивляться. Чому б ні. І зараз ми поговоримо про те, як... Я в попередньому відео говорив, що 10 або 15 тисяч років вчені сперечаються. Перші кияни жили, як у Бога за пазухою. Було не просто чудово, супер чудово. Холод, тундра, мамонти бігають, носороги, жирнючі. О. Люди на їх полювали, заб'ють мамонта і можна такий місяць, пару місяців не працювати. Уявляєте? Супер! Мрія! Ех, і все це накрилось мідним тазиком. Чому? От якраз в цьому відео поговоримо. Чому. Розумієте, коли от навколо Києва була тундра, лісотундра, там деякі сперечаються. Одні говорять тундра, другі лісотундра. <coughs> А мамонти були однозначно. Тоді був одна з фаз льодового періоду. Взагалі, ви, напевно, не здогадаєтесь, що приблизно... <coughs> Ой, значить, правда. Приблизно 2,8 мільйона років тому почалось період обледеніння або льодниковий період. І він ще не закінчився, не дивитися. Але цей період якби час від часу міняється. То холодно, а то розтають. То холодно, то розтають. І от якраз коли з'явився Київ 25 тисяч років тому, був якраз період такого чергового заледеніння, який називається, одні називають Говалдайський, другі називаються Вюльтферський, вибирайте любий. Але цей період полягав в тому, що вся Скандинавія була як от зараз Антарктида або Арктика. Замерзла вщент. Тому біля Києва була лісотундра.
Але почало танути. Вчені толком не знають, чому з'являлися оці льодовики, чому вони танули. Є багато гіпотез, аж 6. І не хочу я сюди залазити, вам розповідати, але факт є факт. Почало танути, почало тепліше. І ви, звичайно, скажете, о, як добре, а нічого подібного. Кияни, які жили тоді, сказали, ой, як поганенько. Чому? По-перше, мамонти свалили. Розумієте, мамонти для того, щоб жити, їм треба кормова база. У них кормова база якраз лісотундра. А коли почало танути, там почали болота і почали рости смереки, берези, а що-то мамонтам це не сподобалося. І вони пішли там, де холодніше. І носороги заодно звалили. І залишились, ну спочатку були ще північні олені, потім і ті звалили. А далі взагалі жах. Ні, дійсно, дійсно саме жах. Розумієте, яка ситуація? От коли там було холодно, був двіж, було життя. А коли стало тепліше, ну, коротше, кияни всі свалили. Ні, дійсно, дійсно. Ну, вчені сперечаються, скільки тисяч років Києва не було. Одні говорять тисяча, другі говорять дві, дехто говорить три. В будь-якому випадку, дійсно, це потепління привело до того, що стало багато боліт. А що ці болота? Толку ніякого. Що там, жаби одні? Потім почали рости оці смереки, берези. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну що від них то? Сок березовий. Ну, правда, з часом ліщина почала рости, це вже краще, хоча ріжки. Але, розумієте, яка ситуація? От ліс, воно ж поганенько. Ой, хто вам сказав хорошо? Поганенько. Там же ж нема місця, щоб пасли травоядні. Ну, мало, мало. І тоді дійсно, в цьому лісі, да, там почали, там, ні, зубри жили, тури ще були такі, олені були, там лані, це все. Зайці були, зайці, да. Але ж це ж не мамонта. Мамонта! Я! А тут бігай, бігай за цим зайцем. Да, на болотах, звичайно, жили качки, гусі, це було, але ж вони ж прилітали, улітали, це, по-перше, не завжди були. А риба, ну як вам сказати, це вам тільки так кажеться, що там <laughs> риба. В будь-якому випадку, дійсно, як не дивно, але потепління призвело до того, що перший Київ зник. Людям просто, скажімо так, було дискомфортно. І закинули вони, ах, таке місто. Сказали, нафіг воно нам треба. Підемо отсюда. Ой, хтось дійсно на північ пішов. <laughs> Да. І взагалі, щоб ви зрозуміли, от самі старовинні, самі такі раритетні нації, це тільки от всякі ескімоси і всякі ненці. Це саме раритетні, не дивуйтеся. Самі-самі, а всі інші так.
Але пройшов час і... Ну що ж, все міняється, і це почало мінятися. І люди помінялись, точніше поміняли свою звичку полювати на мамонтів. Мамонтів нема, почали полювати на то, що бігає. <laughs> Хто кабанчика, хто оленя, хто зубра. Ну зубра це складніше. Зайчика можна ще. Помінялася, по-перше, зброя. От тоді якраз з'явився лук, да, стріли, до цього не було. А навіщо лук на мамонта? <laughs> І коп'єм мамонта не дуже то зацепиш. А от тоді, да. І зникло те, що я вам говорив в попередньому відео. Людська стая. Тому що тоді дійсно, коли були мамонти, полювали стаї. Ну. А тепер, коли з харчами, то на зайця, що ви стаї буде. Ні, один. І почались якби персональні мисливці, які вже отходили полювати самі. Полювали, звичайно, я скажу, не дуже, тому що, от, я говорю вам, здається так, ой, ліс, та чо там ліс? Ну, перше, доберись до цієї здобичі, замучиться. Ви ж не забувайте, здобич то вона жила, але й хижаків вистачало. Ні, вони на тебе, вони з'їдять твого там оленя швидше, ніж ти з'їси. Потім ви ніколи не стріляли з лука в лісу, ніколи ні, ну постріляйте, постріляйте. Да, не з рушниці, я знаю, що ви такі, а з лука. Ще попасти попробуй. Ну і знов таки, треба ж так попасти, що він не вбіг. Ну попали ви з лука по ньому, він раз і побіг, це олень, нічого далі. Треба ж так попасти, що він дійсно впав, а це складно. Тому, якщо ви зайдете в музей археології, або музей Києва, або музей історії, вам покажуть якісь такі маленькі-маленькі камінчики. <laughs> Якраз тоді почалася епоха мезоліта. Це епоха, коли знаряддя, ні, це палеоліт, ще камінь, кам'яний вік. Але вже почали робити невеликі. Причому почали робити як? Беруть кремінь, його розбивають на такі пластиночки, пластиночки оброблюють і роблять хто наконечник, хто ножик, хто ще щось. Тобто предмети почали більш такі ізячні, більш якісь такі, ви сказали, причудні, більш худенькі, да, тому що помінялося. Прикраси почали навіть робити не дивно. Ну, прикраси і раніше робили, але вже дійсно тоді вже так от розламали, о, красивенько. А давайте я так його обточу, буде красивіше. Да. І дійсно вже почали з'являтися більше жіночих предметів.
Чому? Тому що появилась, ну, вважається, що в період мезоліта з'явилась сім'я. До цього вважалося, що сім'ї як такої не було. Була людська стая, все спільне. А от тоді вже твій охотник, хай охотиться. Хоча дійсно говорили, що, скоріш за все, це були такі сім'ї якби великі, де об'єднували і старше покоління, молоде, ну, напевно, так було. В будь-якому випадку уже з костей мамонтів будинки не будували. Уже будували щось на зразок землянки. Да. Замість нормальної такої велика чума з кості мамонтів стало щось таке. Земляночка. Причому, як правило, ця землянка погано, не було пічі. Дуже погано, ну, бо вигрівалась. І скажімо так, ой-ой-ой. Бідні кияни. Хоча, скажімо, киян в ті часи, можна сказати, не було. Оцей період мезоліта, ну, давайте для красоти, красоти, красоти. Яка була археологічна культура? Вважалась Дніпрово-Прип'ятська. Да, так і було. От біля Прип'яті там щось таке було. Було навіть на лівобережжі Києва, на правобережжі. Але ну, місце Києва було не здав. Ну що там не поохотиться толком, нічого і таке. Ой-ой. Тому, скажімо, дійсно, майже закинув. Майже закинув. Хоча якісь там невеличкі поселення, можливо, були, але не дуже. Отак от. А ви то думали. От потепління добре. Що ж тут доброго? Сплошні ліси, тим паче, що тоді ліси взагалі покривали всю більшу частину України. І це були ліси, ліси їх, ну, можна назвати навіть чорні, ну, дійсно, там багато хвої, і вони такі були, ну... Тому і людей було мало, скоріш за все, дуже мало. В будь-якому випадку, ну, не так багато цих. І дуже не поохотишся на щось таке серйозне. Хоча полювали, полювали, сполювали вони щось чи не сполювали, важко сказати. Але пройшов 1000 років, 2000, 3000, і появилась археологічна культура, яку ми знаємо як Дніпрово-Донецька або Києво-Донецька. Да. Оце вже неоліт. Не знаєте, що неоліт? Ні? <laughs> Новий кам'яний вік. Це мається на увазі, коли технології обробки камня досягли свого досконалості, а саме основне, з'явились гончарні вироби. До цього, як правило, вважається, їх не існувало. А тоді появилось перше. Перші гончарні вироби ліпили з руками. Тобто не круга не було гончарно, ліпили руками, опалювали, але вже горшочок був. Раз, опалили, вже є, кружечка є і так далі. І оце дуже радикально поміняло життя киян, особливо чоловіків. Що я так здихаю? А ви не здихали? Уявіть. 6 тисяч років тому чоловік прийшов з полювання. Устав, як собака. Полював, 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 полював. І тут теща. А ну покажи, що ти сполював. Покаж. Оцих два зайця, оцього гусака, оцього кабанчика, да ти що? Да ти ледацюга, да я своїй доньки завжди говорив, що на кого вона вибрала? А ну бистро взяв сапку і на город! Під час неоліту з'явилось землеробство. Деякі вважають, що якраз от і поява гончарних виробів, ну важко сказати, хто кого, туди чи туди. Тому що перше землеробство з'явилося, коли з'явились перші каші. Да, перше, що варили, це каші. Брали, збирали зерна дикоростущі, закидали, варили. Да, якщо щось захотілось, м'ясо закидали. Получався куліш. Ну, куліш це ж є. Коли ви кидаєте крупу і якийсь кусок м'яса. Да, ви ще не знали. Так що бачите, скільки йому років. І коли отак робили, з часом подумали, хвилиночку, ну що це ми збираємо, збираємо, а давайте почнемо вирощувати. Буде запас. І от гончарні вироби теж використовували для того, щоб можна було зібрати урожай там той же пшениці, ну, пшениця, рож, що там ще було? А, ну жито. Горох вирощували, ячмінь. Це да, ячмінь. Деякі взагалі вважають, що перше зерно, яке навчились вирощувати, це ячмінь. Зразу скажу, це не ми. Ой, хотілося б приписати, що це в Києві придумали такі, ні.
Взагалі вважається, що землеробство з'явилось 12 тисяч років, а я говорю про 6 тисяч. Да. Там, де Близький Схід, а от потім воно так ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти і добралося до Києва. Коли воно добралося, як добралося, важко сказати, але от за часів дійсно цей Дніпровсько-Донецьке або Києво, краще звучить Києво-Донецької археологічної культури, дійсно землеробство було. Хоча, знов-таки, розкопки показують, це не зовсім Київ. Це от ці села біля Києва, там дійсно проводили розкопки і знайшли, ну, такі якби поселення, де жили самі справжні українці і займались. Розумієте, яка ситуація? Це вам так здається, що землеробство це супер-пупер. Це коли ви знаєте так от. А тепер, якщо як вам в руки дать сапку, або з дерев'яним, або там от можна з якої-то кості, або з камінюки. О. Кам'яною сапкою сапали? О. Або дать вам мотигу. Теж. Якусь таку допотопну з камінним на якимсь там зубилом, або рубилом частіше всього. Або ще, навіть не те, що, а в руки дать вам рубило, і говорять, отак от земельку, і так, і так. Не було ні плуга, нічого. Тому, щоб обробити цю землю, обробляли ближче до води. Ну, самі розумієте, де земля більш така підходить. І тому дійсно ці всі поселення, ну, якщо сказати ближче до Дніпра, то з лівого берега. Ну, там берег більш підходить. Да. Біля озер щось було і так далі. Причому обробляли невелику ділянку, тому що, я говорю, от ви руками дуже можете так. І вирощували небагатенько. І все-таки більше було на полювання. Ні, розумієте, яка ситуація? Навіть є така гіпотеза, що да, перші кияни навчились обробляти землю, потім так набридло, говорять, та пішли ви і зайнялись полюванням. Тобто була момент, коли люди вміли обробляти, вміли вирощувати, а потім сказали, знаєте, що те, що послали подалі. І говорить, все, я йду на полювання, а ви, що хочете, то й робіть. От така ситуація. А те ще як рявкне! Чому? Є гіпотеза, що в ті часи був матріархат. Знаєте, важко сказати, є гіпотеза навпаки, що цього не було, що це було. Чому матріархат? Ну, вважається так, що так як було вже ж якась землянка, якесь поселення, відповідно була дружина і були діти.
А чоловік йшов на полювання. Причому на полювання він мог піти там на день, на два, на три, на чорт зна на скільки. І, як вам сказати по-простому, дружина більш-менш догадувалася, від кого діти. Так приблизно, приблизно. Тому що пішла люди, там, чоловік на полювання, там прийшов другий мисливець, так, обігріть, пригріть там. А він же ж не сам прийшов, що ж якось там зайця приніс. О, так же? Ах, так же, така гіпотеза є. Деякі говорять, ні, цього не було, деякі говорять, ні, це було. В будь-якому випадку є гіпотеза, що в ті часи бідні кияни були. Мається до чоловіки бідні. На полювання ходили, на землі працювали і те, що їх понукали. Жахливе було життя. Тому на київських схилах поселень дуже мало. Є поселення ближче до Дніпра, є поселення ближче до озер, є поселення взагалі, там, де більше якась кусочок низини, і де <laughs> можна хоч трішки щось дійсно викопати. Але все-таки полювання залишалось основне. Тому що те, що вони вирощували, ні, вирощували. Ну як воно дійсно допомагало, мало того, появилися вже і свійські тварини перші. Гіпотеза. Деякі вважають, перша була коза, деякі говорять, перша була свиня. Вибирайте будь-яку. Ну, скоріш за все, напевно, було. Спіймали там дикого кабанчика маленького, відкормили і зажарили, чому ні. Так що, напевно, таке було. Да. Відносно собаки. От про собаку сперечаються. Дехто говорить, що вони з'явилися ще 25 тисяч років тому. Від вовка пішли, а деякі говорять, ні, від собаки пішли. А деякі говорять, що коли вже мисливці почали, як сказати, охотитись індивідуально, от тільки тоді з'явилися собаки. Вибирайте любу гіпотезу. Важко сказати, але собаки, скоріш за все, вже тоді дійсно були, тому що поросята були, кози були. Ну, не зовсім корови, це різновидність турів були. Тим паче, скоріш за все, ну, багато вчених погоджуються, що їх ще вирощували, то не за молока, а за м'ясо. Тобто, ну, телятко забрали, підкормлюють, підросло і зарізали. Можливо, абсолютно можливо, тому що знаходили кістки. А угадаєш, там було молоко, не було молоко, це питання. От така от ситуація. От бачите, Лео зі мною погодився повністю. Ти хочеш сюди, да? Ну, ну. Це він просто тут показує всім, що він тут головний. Саме головний.
Да, да, оце ти такий. Да. Ну ми бачимо, що ти такий. І що ти хочеш? Що ти хочеш? Ну давайте примостимо, зараз я його примощу. Він у нас тут такий котик хороший, але умудрився поламати лапу. Дрався? Признавайся. От бачите, о, що воно? Так признається, да. Дрався, говорить, було діло. Дрався за територію. Ну, вважається, що десь в ці часи появились перші війни. <laughs> Да. Ну, тому що мисливство, ви ж розумієте, тут більше, тут краще, тим паче там якісь стада пройшли, там ушли. Є гіпотези. Є гіпотези, деякі її підтримують, деякі не підтримують, що появились перші не стаї, а племена. От вважається, що період якраз мезоліта, точніше, вибачаюсь, неоліта, кам'яного віку, коли оці мисливці вже почали індивідуально полювати, тоді виникла ситуація, що треба було якесь, ну, громадське об'єднання мисливців, тому що стая вже не стала, яке, ну, хоч якось так мало якісь свої традиції, якогось свого, ну, начальника, можливо, якось і було, але складно, тому що вийшло, кожен якби полював сам. Можливо, дійсно була якась координація, можливо, якісь були керівники, які говорили, ти тут полюй, тут не полюй, це місце цього, цього. Можливо, абсолютно можливо. І, ви скажете, перший київський князь, ой-ой-ой, до князя ще далеко. Але дійсно якісь вожаки, напевно, були, тому що все-таки для мисливців, навіть якщо вони <laughs> самостійно полюють, якісь загальні правила і територія, де вони полюють, це факт. Тому що, як ви розумієте, все-таки не так. Я говорю, що от вам кажеться, от полювання раз-раз, да! Ну більше то їх було. Так вбігали ж теж більше. Попробуйте сполювати. Відповідно, якщо ви бачили, що це от іде стадо, о, це добре. А якщо один олень гуляє, ти попробуй. Тому, скоріш за все, дійсно було якесь розмежування, що от це територія одного племені, оця іншого. Якщо виникали конфлікти. Чому я так вважаю? Якось так трапилось, я був Папуа Нова Гвінеї. Ні, серйозно був. І там бачив війну. Ні, дійсно, це відносно недавно. І там дійсно, ні, щоб ви зрозуміли, вони дійсно зібрались на війну, як в одязі такому їхньому. Саме цікаве, що вони навіть якщо і от вже якби перебираються в місто, потім як війна, всі приходять в своє плем'я. Конфлікт був за поросят.
А у них поросята як гроші. І був конфлікт, що ці не захотіли цим платити поросят, щоб компенсувати збитки. Ні, там конфлікт був, майно і збитки. І почали, і тоді зібралися з одної, з іншої сторони. І ці почали торгуватися, скільки ж поросят, говорять, ми стільки не дамо, стільки дамо, стільки дамо, а ці стояли з коп'ями, відповідно, саме, зараз ми розберемось насчет поросят. І то серйозно. Так що, як бачите, завжди за поросят, за території конфлікти. Що було далі? А далі відбулася подія, яка, ну, в підручниках історії. З'явились трипільці. А про це я в наступному відео розповім. Добре? Добре. Тому що ця тема така цікава, цікава. Але настільки перекручена, <laughs> що, Боже милостивий. А вам дякую за увагу і всього найкращого.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.